Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Останнім часом, друзі, ви мене просите, щоб я приготувала якісь пісні страви. Розберемося, що таке пісна страва. Пісна страва – це страва, яка приготовлена із продуктів рослинного походження. Тобто пісна страва – це та страва, яка приготовлена із овочів. І я подумала, а чому б мені сьогодні не приготувати італійський суп, смачнющий суп, овочевий суп мінестроне? В принципі, всі овочі у мене вдома є. Надіюсь, у вас теж, тому приєднуйтеся і будемо готувати разом суп мінестроне. Які ж саме інгредієнти мені потрібні для приготування цього супу? Для приготування супу мінестроне мені потрібна одна цибулька, дві морквини, гарбуз, морожений горошок, гриби, шампіньйони, але якщо у вас є солені, моченні чи мариновані, беріть любі, які у вас є. Ще потрібна квасолька. Я відварила суху квасолю, але ви можете давати заморожену квасолю, можете давати із банки, мариновану чи консервовану. І трошки макарону, а чи рису. Ось такі у мене є перетерті помідори. Але ви можете взяти або томатну пасту, або томатний соус, або навіть заморожені перетерті помідори, чи навіть кетчуп, чи навіть домашню аджику. А ще мені потрібно дві картоплини, про свою улюблену картоплю забула. І приготування супу починається, звичайно, із нарізання овочів. Спочатку кубиками нарізаю цибулю. І зразу ж нарізану цибулю відправляю у каструлю. Кубиками розміром десь так біля одного сантиметру нарізаємо моркву. Звичайно, що морква теж іде у каструлю. Нарізаю гарбуз. У мене ще зберігся гарбуз, тому у суп мінестроне я даю гарбуз. Якщо ви маєте заморожений, давайте заморожений. Але якщо немає у вас гарбуза, а треба купити, то можете замінити його і кабачком. А може маєте заморожений кабачок, додавайте сюди. Звичайно, нарізаємо такими ж самими кубиками і гарбуз.
І гарбуз у каструлю. Картоплю у цьому супі додають небагато. Ну, я трошки перебільшу, бо дуже люблю картоплю. Треба дві картоплини, ну я дам три, чотири. Ну і нарізана картопля, звичайно, до інших овочів. Ну і нам залишилося ще нарізати гриби-шампіньйони. Ну, а гриби наріжемо півкільцями. Якщо у вас опеньки або якісь уже порізані гриби, їх не треба нарізати, додаєте такі. Ну, ось так, такими шматочками наріжу. Де півкільцями, а де кубиками. Якщо величенькі, то розрізаємо ще і будуть кубиками. Якщо дрібненькі, півкільцями. До гурту йдуть гриби. Все, що треба було нарізати, ми вже нарізали. Тепер додам сюди ще квасолю. Квасолю я проварила до напівготовності, тому квасолю додам сюди до овочів, щоб вона разом з ними ще готувалася до повної готовності. Але якщо у вас квасоля консервована, додасте у кінці приготування. Це все кладу варитися. Каструлю кладу на вогонь. І нехай це все закипає. Коли починає закипати суп, знімаю із нього пінку. Одні знімають, другі не знімають. Коли суп почав вже інтенсивно кипіти, висипаю сюди заморожений горошок. Додаю чайну ложку солі, а потім будемо уже до смаку доводити. І коли овочі у цьому супі вже майже готові, додаю сюди потерті помідори. Знову ж таки, доводите до свого смаку. Якщо хочете кислішого супу, додаєте більше помідорів потертих. Але якщо у вас є помідори у своєму соці, які ви закривали на зиму, і залишилися ще, то візьміть ті помідори і ось так подрібніть, подрібніть і киньте сюди. Або дайте потерті свіжі помідори. Я трошки зроблю по-українськи це мінестроне, додам сюди перцю.
Картопля приготувалася. Ну, така ж трошки морквочка. Майже. І вже в самому кінці додаю трошки макарону. Хочете, можете додати рису. Ну, я додам макарон. Можете додавати такі зірочки, як є. То я додам такого. Ось тако буквально два кулачки. І все. Ну і в самому кінці, звичайно, що за італійська страва без італійської оливкової олії. Додаю сюди оливкову олію. Не маєте оливкової, додавайте нашу звичайну соняшникову. Так, зо дві-три ложки. Хай буде готовий макарон і все. Попробуйте, доведіть до смаку, чи він солений, чи не солений, в мене все окей. Ну, ось і все, дівчатка і хлопчики. Наш італійський овочевий, притому пісний суп мінестроне готовий. Виключаємо і будемо, звичайно ж, ним смакувати. Ось подивіться, якою повинна бути консистенція цього супу. Він повинен бути густим. Ну, а мені, як завжди, тут чогось не вистачає. Тому зверху поріжу зеленої цибульки.
Готуйте, друзі, і ви цей смачнющий італійський овочевий суп мінестроне. Він швидкий в приготуванні, практично до півгодини і він готовий. Дешевий і не з вишуканих якихось овочів заморських, а всі вони в нас ростуть, всі вони наші. Тому готуйте і нехай вам смакує. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.